Вітаю, шановне панство. Я навесні попиляв свої дрова на дощечки і склав сохнуть на горищі. Пройшло вже майже півроку, і я хотів би дізнатися, якої вологості ця деревина, чи можна її пускати в роботу, чи її потрібно ще досушувати, оскільки літо було дуже жарким. І, на мою думку, воно сухе. Ну, для того, щоб це перевірити, я купив такий аматорський прилад. Називається Benetech G M шістсот п'ять. Це вологомір для деревини е, такого аматорського рівня. Е, І я хочу спробувати його в роботі і показати, може комусь буде корисно. Брав на розетці. Е, Ціна на кінець липня сімсот гривень. Це пакування не зачиняється, тобто можна вільно відкрити його, тут чеки від розетки. Є така невеличка мануалочка, таблиця, по якій можна дізнатися, до якого типу деревини належить те чи інше дерево, щоб ну, більш-менш точно знати його вологість. Похибка приладу складає плюс-мінус два відсотки, тобто це аматорський рівень, і до того ж він гольчатого типу, тобто голки мають безпосередньо контактувати з деревом. І таким чином написано, що можна провіряти вологість, перевіряти вологість стяжки. Яким чином голки загнати у стяжку, мені невідомо, хоча написано, що практично на повну глибину, тобто довжина голок близько сантиметра, і на всю глибину їх загнати у стяжку, наскільки це реально, я не знаю. Значить, сам прилад ми маємо, батареєчки в комплекті, що хоч вони і простенькі, але важливо, що вони є. Він живиться від двох батарейок А А, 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 дві штучки. Якогось невідомого китайського чи маловідомого китайського виробника. Зараз ми вставимо їх сюди і спробуємо протестувати наш прилад. Стосовно гарантії даного приладу, жодних повідомлень немає, але, здається, на розетці написано, здається, рік. Зараз не, не можу сказати точно. Так, вставляємо.
Я так розумію, що його принцип заснований на принципі електропровідності самої деревини. Так. Так, щось у нас засвітилось. Ага. І став до роботи циферка один. Значить, що у нас по деревині? Під цифрою один це найтвердіші породи дерева, які там тік, бразильський горіх і все. Тобто до другого поділки, що таке максимум, мінімум, я не знаю. Ага, друга циферка. Так, сюди належить, ну, як правило, більшість нашого дерева, того, що ми користуємося. Це горіх. Ще якийсь білий поплар, що воно за поплар, я не дуже сильний в англійському, і тік. Тобто ми з цього можемо лише горіх на другій поділці протестувати. Ось у нас горіхова дощечка, яка сохла на горищі десь близько п'яти місяців. Тож давайте спробуємо, що покаже наш прилад. Наскільки сильно його можна. Так. п'ять і три, п'ять і два, п'ять і один. Невідомо чому, але чомусь скачуть наші показники. Вони все зменшуються і зменшуються. Угу. Зупинив чотири і сім. Зараз що чотири і шість буде. Дійсно. Трошки дивний прилад. Давайте спробуємо цю ж саму дощечку, але в іншому місці. Так, вісім і один. Ну, це щось більше вісім і нуль. Більше схоже на правду. Так, а ну, заради інтересу мені цікаво, чи будуть показники співпадати, якщо ми із торця деревини заженемо голки. Чи будуть у нас показники такі самі? Скаче, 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 все менше і менше. п'ять і п'ять, п'ять і чотири. Ой, я розбився. Ну, рік гарантії, так що можна кидати. Не знаю, де воно. Спробую з іншої сторони.
Так, чотири і три. Ну, щось, ну, не думаю, що це. Ну, накидаємо два відсотки, тобто ми маємо близько шести відсотків, там п'ять з половиною, шість. Тобто досить прийнятна вологість. Ще я взяв спеціально, це теж те, що я пиляв на повесні, але це в дровнику я знайшов, це відход, той же самий горіх. То зараз протестуємо, що ж покаже наш прилад. Я не знаю, як загнати голки, ну це... Да, тут ми бачимо, що показник більше десяти відсотків. Тож все-таки щось він показує наш прилад. дванадцять і шість. дванадцять чотири, дванадцять шість, да, оце, оце дерево, яке лежало в дровнику. Тобто від горища певний є прогрес від того, що там дерево сохло. Так. Тепер у, спробуємо, мабуть, інші. А ну зараз ще протестуємо. Ще є горіх такий. Зараз спробую. Це із тої ж самої дровиняки, але в іншому місці лежала теж на горищі. п'ять і дев'ять, п'ять і вісім. Щось вони все зменшуються і зменшуються показники. Ну, п'ять і три можна, п'ять і два навіть. п'ять і три, п'ять і один. Да, в такому плані. Тож, ну, якби із мінусів цього тестера вологості залишаються такі цяточки, отвори від проколювання голок. Ну, звичайно, безконтактний, професійний краще був би. Але якщо ми щось робимо, то ми можемо із іншої сторони, та яка не чистова, зробити це заміри наші. Ну, зараз спробую ще раз. Як загнати на всю голку, я, чесно кажучи, не знаю. Я заганяю, ну три міліметри це максимум. О, бачите, тут десять відсотків вологість показує. дев'ять Так, з горіхом вияснили. Тепер давайте далі пойдемо. Що у нас є? У нас є лак або дуб українською. Циферку три потрібно поставити. Так, стоїть циферка три. Це дуб, який лежав у майстерні. Він вже досить старий, але знаходився в майстерні, не на горищі, не на екстремальній жарі. І зараз ми спробуємо вияснити його вологість. дванадцять і чотири, дванадцять і шість. Досить велика і, звичайно, такий дуб непригодний для роботи. Нам дванадцять – це максимальний показник, але краще вісім-десять. Я вштиркав голки в такому порядку. Зараз хочу спробувати ще так. Чи будуть на цьому ж самому місці, чи будуть відрізнятися показники? Ні, не відрізняються, так само дванадцять і сім. І ще один тест зроблю із торця деревини, щоб уже мати об'єктивну оцінку. Так. Ну, тут дещо менше, але по суті та сама цифра. Знаючи похибку приладу, то ну, дванадцять відсотків. Так, тепер є дубова дощечка, яка знаходилась на горищі. І знаходилась вона там давно. Це стара доска, це, здається, лаги, які в мене були в будинку, це залишки. Зараз ми знаємо її вологість. На горищі дев'ять і вісім. Тобто спека зробила свою справу. Зараз ще спробуємо з цієї сторони. Ну, по суті, ті самі показники, вісім і вісім, вісім і сім, ну, на один відсоток відрізняється. Тобто це дуб, який лежав на горищі, і дуб, який лежав у майстерні досить давно, то це помітно. Так, у мене є досточка із клену. Так, клен це марпл, мерпл англійською, те ж сама циферка три. Спробуємо вияснити його вологість.
Так, дев'ять і три. дев'ять і два. Ну, я б сказав би, це вже дерево, яке можна щось робити з нього, фактично не боячись, щоб воно змінить свою фізичні властивості, що його скрутить або змінить як геометричні показники. дев'ять і один, дев'ять. Ну, чудово. Так, що в мене ще є? У мене ще є. Ну, ще один горіх є. чотири один, чотири три, але я взяв близько до краю. Навіть три вісім, чотири пригає. Так, а ну зараз спробую взяти ближче до центру. Воно можуть досить серйозно відрізнятися ці показники. Оскільки це аматорський приклад, прилад. Так, сім і п'ять, сім і шість. Тобто суха дощечка. Так, ще в мене є ось досточка ясеня, яка валялась в майстерні. Теж хочу її спробувати. Так, що ми маємо? Маємо п'ять і дев'ять, п'ять і вісім, п'ять і п'ять. Так, це, мабуть, не гарантійний випадок буде, якщо я його розтовчу. Треба бути трошки обачнішим. Так, ясень сухенький у нас. Що ми можемо ще зробити? У нас є, наприклад, ось це груша. У таблиці такого поняття, як груша, не зустрічається. Тут немає такого. Тут основні там береза, модрина, ясен, клен, в'яз, дуб. А цього ми не знаємо. То що я хотів би? Ну, я так, як на мене, то це ідентичний він із кленом, цей, ця груша. То я поставлю троєчку, так як на клен, і спробую його перевірити. Оскільки в таблиці такого дерева не передбачувано. Угу. Показує воно взагалі смішні два з половиною відсотки. Це не зовсім схоже на реальні цифри. Спробуємо десь в іншому місці.
Тут взагалі один і шість, ну це нереально. Деревину, це, я не знаю, як потрібно сушити, щоб довести її до такого рівня. Я так думаю, тут електропровідність деревини грає роль і її щільність. І це закладено, ну, процесор цей. Так, давайте спробуємо. Дивіться, один і сім, один і вісім, так, на тройку. Якщо змінити параметри і поставити як для м'якої деревини, то дивіться, наскільки зразу моргнуло вісім, а стало один і вісім. А ну, скільки. Так, це для різних матеріалів. А тепер, якщо це супертверде, це двоєчку ми поставили, це твердість така, як у горіха. нуль дев'ять. То виходить, що воно реально надто суха. Ну, не, та не може бути, ну, це нереальний показник. один і сім. Десь цей прилад не розрахований на всі породи деревини, але такий він аматорський прилад. Е, ще можу ось, наприклад, сосну взяти. Так, сосна. Сосна, сосна. Так, піне, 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 де вона? Угу. На четверту поділку. Тобто виставляємо чотири і спробуємо вияснити вологість сосни. Це дошка, яка валялася у... О, вибачаюсь, випало. У майстерні вона знаходилась, її вологість десять відсотків. Спробуємо ще з іншої сторони. Може, нам щось допоможе це. дев'ять і п'ять, дев'ять і два, дев'ять і один зупинилось, так. Тобто суха, що я можу сказати. Е, прилад вимикається сам собою через якихось там п'ять чи десять хвилин простою, якщо ви ним не користуєтесь. Так що ось таке цікаве придбання у мене аматорського рівня, але я так думаю, що воно мені допоможе в роботі, так що робити щось із закритими очима, то краще скористатися То краще скористатися хоч таким приладом, який буде показувати певні результати, і ми можемо знати, наскільки наше дерево підсохло, і пускати його в роботу чи ще чекати. Тож, дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки. До наступних зустрічей. Ще я знайшов досточку в'яза. Мені теж цікаво перевірити його вологість. А чому саме його? Тому що воно товстіше. Воно, я його пиляв двадцять п'ять міліметрів товщиною. І наскільки воно просохло, зараз спробуємо вияснити. В'яз тут є в таблиці, це цифра троєчка. Так. Що ми бачимо? чотири і три, чотири і п'ять. Це я взяв з краю. Думав, щоб не псувати деревину, але таким чином ми нічого не вияснили. Ну, значить, пихаю в центрі. два і чотири, два і п'ять. Не знаю, якийсь цікавий прилад. А ну, я зараз спробую на всі від одного до чотирьох прогнати, наскільки воно буде показники показувати. Тобто перший показник — це найтвердіші породи дерева, це там, де тік, і з того, що я знаю, бразильський горіх іще. То тут взагалі показує смішну якусь вологість. Так, другий показник один і один, що теж мало реально. Третій два і один. Циферки скачуть. І четвертий показник три і нуль. Тобто я так зрозумів, що на четвертій, чим більша цифра у цих, у типу деревини, тим більшу вологість він показує. Ну, засновано на якихось параметрах вологості і твердості деревини. Ну, навіть якщо так брати і максимально плюс два відсотки, все одно це суха деревина вважається. На горищі Значить, на горищі в мене є дуб, який я придбав. п'ятдесят доска. Він е, відносно свіжопиляний, йому десь близько двох місяців назад він розпиляний. То його вологість показала в різних місцях від тринадцяти до шістнадцяти відсотків. Тож е, цей прилад, е, по суті, має право на існування і якісь толки з нього є. Тож дякую вам за увагу, дякую за перегляди, дякую за вподобайки. Вітаю, шановне панство. Вітаю, шановне панство. Е, Я придбав е,